Буквально п'ять-сім секунд, де знімають Трампа і Путіна з фронту в обличчя, не збоку і не ззаді. І Путін щось йому говорить п'ять-сім секунд. Не чутно, що говорить, але є спеціалісти, які розшифровують, що по губах. Путін сказав Трампу: їдемо разом. Причому можна подумати, чи як під запитанням, разом їдемо, да, чи їдемо разом. Але фраза «їдемо разом». І Трамп показує йому на свій лімузин, і Путін сідає в лімузин, порушуючи всі протоколи. Що сказала, ну, американська сторона? Ну, Трамп спонтанно запросив Путіна у свій автомобіль. Дорогий ти мій, ти прекрасно знаєш, що ніякого спонтанно не може бути по протоколу, ти повинен їхати окремо, а у, у, там же стояв вже інший лімузин, на якому